Уже четвертий місяць тривають пошуки шістнадцятирічного Данила П'ятницького, який зник наприкінці минулого року за дуже загадкових обставин у Словаччині, де жив і навчався з вересня дві тисячі двадцять третього. Розшукує хлопця його мама. Навіть важко уявити, що за ці місяці невідомості пережила жінка, у якому стані вона перебуває. Але пані Анастасія робить усе можливе, аби знайти сина чи дізнатися бодай якусь інформацію, яка зможе допомогти у пошуку.
Звертаюсь до всіх небайдужих громадян е, проханням, якщо хтось зможе допомогти в пошуках мого зниклого сина П'ятницького Данила двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі шостого року народження. На жаль, досі ніякої інформації немає. Він зник двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Мама Дані розповіла нам, що йому подобалося навчання в університеті за кордоном. Він їй телефонував і говорив, що у нього усе добре. Однак двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року зв'язок із ним обірвався, і з тих пір про нього нічого не відомо.
Він взагалі нічого не казав перед своїм зникненням. Он о дванадцятій годині дня ми з ним поспілкувалися. Він каже: мама, я не спав добу майже. Каже, я хочу спати, я посплю пару годин і тобі зателефоную. Я ввечері пів шостого його в той же день набирала, вже він був відключений телефон.
Як тільки нам надійшло повідомлення про зникнення хлопця, ми одразу зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які у свою чергу розмістили інформацію про Данила на своєму інтернет-порталі. Також негайно було зроблено запит до поліції Словаччини. Крім того, підключилися до розшуку і деякі словацькі громадські організації. Ось, наприклад, фото про розшук хлопця на сайті однієї з них. Робимо усе можливе, аби знайти Даню. Однак наразі жодних відомостей про нього, на жаль, немає. Також мама хлопця розповіла деякі дуже підозрілі подробиці. Данило навчався у Братиславі в університеті імені Коменського на факультеті менеджменту. А мешкав у центрі для дітей та сім'ї у селищі Бернолаково, що приблизно у годині їзди до Братислави. Однак, як з'ясувалося, у кімнаті, де мешкав Даня, після його зникнення виявили безлад і розкидані речі.
Мені стала відома інформація, що його закордонний паспорт в його кімнаті був розірваний, побите все, що могло. Хоча на поведінку мого сина це взагалі не схоже, я не знаю навіть, що таке повинно трапитись, щоб він себе так повів.
Мама хлопця і гадки не має, де може бути її син. Взагалі не розуміє, як таке могло статися, однак припускає, що Даня міг зв'язатися не з тією компанією. Тим паче, після його зникнення стало відомо, що з листопада він не відвідував навчання, хоча мамі про це нічого не говорив.
Не знаю, ми вже думали, може, в якусь компанію він, не знаю, якісь друзі у нього, може, з'явились такі не дуже хороші, не дуже порядні. Бо я спілкувалася з дівчиною, яка з ним навчалась в Запоріжжі, в нашому місті. Гімназію вони закінчили, і вона поїхала теж в цей університет, тільки в неї е, інша кафедра, інший факультет, і вона мені казала, що напередодні його зникнення, двадцять першого грудня, вони зустрічались ввечері, і він казав якісь такі несуразні речі, тобто, що за ним словацьке Ф С Б чи Еф Бе Ер слідкує, що в нього жучок на телефоні, тобто вона казала, що в нього якісь параноїдальні, ну, були мислі, якісь, він казав такі несуразні речі, що вона, ну, такого ніколи, ну, за ним такого не було. Тобто ми думаємо, може, якісь там наркотичні вже засоби з якоюсь компанією він зв'язався.
Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про Данила П'ятницького, або ж якщо, можливо, ви живете у Словаччині і раптом побачите Даню чи дізнаєтеся щось про нього, одразу телефонуйте за номером сто шістнадцять три нулі. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей сто шістнадцять три нулі. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації.